Не скажу, що там Тобол та Навбахор – це гранди світового футболу, але все одно команди, команди достатньо зрозуміло непогано рівня. Зараз хороший момент і удар по воротах вийшов. Дуже щільним. Атака «Динамо» продовжується. Бражко подає, але це розминка для голкіпера. Зараз подивіться, що наварили динамівці у власному штрафному майданчику. Не зміг віддати нормальну передачу. Ось тепер наш вінгер із Африки. Шола Огундана віддає гольову передачу. М'яч залітає у ворота. Проходить пас на Владислава Кабаєва і на десятій хвилині рахунок у зустрічі а у нас стає нічийним. Забиває м'яч Владислав Кабаєв. Хитро Асан Діата пропускав м'яч, але і більше був не готовий до такого розвитку подій. Вже атака київського «Динамо». Передача до штрафного майданчика не проходить. Кабаєв на Шапаренка. Шапаренко закидав у дальній кут, але не влучив у ворота. Ось Караваєв. Караваєв біжить по флангу і віддає передачу на хід Шолі Огундані. Огундана на правому фланзі подає до штрафного майданчика. Авдій випускає м'яч, але показує арбітр, що м'яч у повітрі перетнув лицеву лінію. І зараз кутовий біля воріт київського «Динамо». Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Якимось чином зараз м'яч не залітає у ворота. До речі, сьогодні динамівці під пильним оком. Зараз хороший момент. Пономаренко не забиває. А ще один шанс динамівці не використовують. Микола Шапаренко міг зіграти на добиванні. Ми ще раз дивимося. Знову Шола Огундана. Знову його передача. І зараз кутовий на користь динамівців. Подача до штрафного майданчика і навіть спроба удару по воротах, але м'яч в атаці наші суперники. Непогана передача. Ось цього разу здорово грає Леуцьєре корпусом. Закриває м'яч і дає можливість вийти В'ячеславу Суркісу. Суркіс зіграє свої шістдесят хвилин. Ігнатенко на лаві для запасних. Схоже, що він третій та четвертий тайми проведе. Ну, поки що так це все виглядає. У нас тим часом динамівська атака. Удар по воротах. Знову заблоковано спробу. Яцик. Ну хто ж нарешті проб'є так, щоб м'яч пролетів ось цей захисний мур. Бражко! Подивіться, що відбувається.
Врешті-решт відбилися Косовари. І удар по воротах завдають. Ух, який небезпечний удар. Коли віддає тонку передачу на Кабаєва, той пробиває і влучає ідеально в ближній верхній кут воріт. Знову ця зв'язочка спрацьовує. Динамо забиває другий м'яч у цьому поєдинку. Знову Владислав Кабаєв після передачі Шола Огундани. Ось це було справді здорово. Ось тут Кабаєв нічого не вигадував зайво і зробив все так, як і мав зробити. Вівчаренко на Кабаєва, той далі на Бражка. Бражко має вільну зону, може пробити. Володимир Бражко влучає в суперника. І ще один удар Володимира. М'яч летить значно вище воріт. І більше. Перехоплення від Матвія Пономаренка. Пономаренко просувається далі на чужу половину поля. Пономаренко на Шолу. Шола на ударній позиції. Шола пробиває. три один. Шола Огундана забиває м'яч у ворота суперника. І динамівці збільшують свою перевагу в цьому матчі. Активними передачами зараз сам записує своє прізвище до офіційного протоколу поєдинку. З-під капітана, з-під Ренні Крезіу пробиває Шола в дальній кут воріт. Шола розіграв м'яч із Шапаренком. Шапаренко подає до штрафного майданчика. Не доходить справа до акцентованого удару. М'яч Шапаренко тонко п'ятою грає на Пономаренко, і той примудряється пробити по воротах. З м'ячем динамівці залишаються. Атака триває надалі на дальню стійку на Кабаєва. Той пробиває в суперника. Розіграли м'яч кияни. Буяльський подає до штрафного майданчика. Як невпевнено зараз грає голкіпер. М'яч ледь не залетів у ворота. Вівчаренко пробиває, а добити ні. Не вдається добити Захарченку. Зараз ще одна спроба голкіпера зіграти, але цього разу вже більш надійно діяв воротар команди Малішева. Так і не вдалося йому знайти партнера передачі. Тим часом атакують футболісти «Динамо». Піхальонок на правий фланг на Волошина. Волошин хитнув суперника, пробиває по воротах. І класний удар, не менш класний сейв у голкіпера. Михайленко назад віддав передачу. До речі, друзі, в чаті нашої трансляції у вас є можливість проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим гравцем. Зараз у який момент з дуже гострого кута. Динамівці зараз атакують лівим флангом. Герич проти Піри. Герич віддає передачу в центр поля. Хороший пас на Піхальонка. Піхальонок далі на Волошина. Волошин може забивати, але не влучає в ворота з вбивчої позиції.
Вельмір Нафіл, теж, до речі, новачок із Північної Македонії гравець, який приєднався до команди декілька днів тому. Зараз передача, яка стає результативною. чотири один забивають м'яч динамівці. І капітан команди Віталій Буяльський відзначається. Друзі, «Динамо» знову тішить нас результативною атакою. Назар Волошин помітив ось цей величезний коридор. Не віддав передачу на Буяльського. Буяльський чотири один в кожному з таймів динамівці забивають м'ячі. Коробов на Волошина. Піхальонок. Буяльський, Буяльський передачу віддає. Тут не забиває гравець «Динамо». Мохамед м'яч втрачає. Не було порушення правил. Буяльський здорово на Піхальонка. Піхальонок одразу пробиває, але в ту точку, де й перебував голкіпер. Втім, атака «Динамо» триває надалі. Михайленко. Переведення м'яча на ліве крило атаки. Дубінчак, прострільна передача. Забивати нарешті можна і забивають. Забивають динамівці. Е, знаєте, десь навіть в мене серце йокнуло, коли ось не зумів влучити одразу по м'ячу Герич, але дуже багато часу і простору залишили Владиславу Геричу. Буяльський. Буяльський хорошу передачу віддає до штрафного майданчика. І зараз перериває цю передачу. Зараз динамівці загубили м'яч. Д'ята, Д'ята має вільну зону перед собою. Михавко перед ним, але Д'ята віддає передачу. І зараз дуже багато простору залишили динамівці своїм опонентам. Волошин з дальньої дистанції пробиває. Прекрасний удар і прекрасний сейв у виконанні Гаші. Дуже хороша робота. Передача під удар на Волошина, і Волошин кладе м'яч на правильну висоту. Інше питання, що не влучає він у ворота. В матчах має вже бути складніше, як мінімум на папері. Має бути складніше зараз атака. Редушко. Редушко може забивати. Редушко не влучає в ворота. Ось, мабуть, останній класний шанс. Подача від кутового прапорця. Підбирання за «Динамо». Михавко. Михавко пробиває. Гаші перед собою. І допомагає голкіперу. Удар з дальньої дистанції.
Подача до штрафного майданчика. Коробов на дальню стійку подавав, а там Редушко був не готовий. А далі зупиняє гру арбітр. Хороша атака Герреро. Герреро віч-навіч виходить із голкіпером і забиває Едуардо Герреро. Забиває важливий м'яч, перш за все, для самого себе. Еді Герреро. Класна передача. Підготував цей момент Едуардо Герреро. Михавко. Сильна передача вперед. Там Герреро і там Волошин. Волошин віч-навіч із голкіпером виходить. Волошин не переграє воротаря. Але перший доторк до м'яча невдалий у цього футболіста. Піхальонок. На Осипенка. Осипенко пробиває, ідеально вкладає м'яч у кут воріт, роблячи рахунок сім один. Наступний крок, але найважчий крок ще потрібно зробити. Герреро тікає від О П. ОП збиває Герреро, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Голкіперу. Малішева спробує забити. Гравець капітанською пов'язкою забиває Олександр Піхальонок. Робить таким чином рахунок в нашій зустрічі вісім один. Динамо громить опонентів.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.